Тернопіль має чимало місць та пам'яток архітектури, якими можна похвалитися. Однією з таких родзинок є архикатедральний собор, в якому планують відкрити оглядовий майданчик.
І саме в центральному куполі ми плануємо зробити на горі не так, як зараз є, там є така бійниця, то робилося в 50-х роках, дякуючи нашому славному земляку пану Гереті, який в свій час дуже зробив багато для того, щоб катедру відновилося після війни. Її відновилося, як моглося. Але зараз ми хочемо довести все до такого стану, як то було ще перед війною, і для цього робимо всю необхідну документацію. А і там вже буде передбачений оглядовий майданчик на самому верхньому куполі катедри.
Необхідні документи виготовляли півтора року, розповідають в архикатедральному соборі. Наразі на втілення всіх задумів у відповідності до документації та з дотриманням всіх прописаних вимог потрібно чимало коштів. Якщо все піде за планом, то роботи планують розпочати весною.
Зараз ідеї розпрацьовується ідея того, щоб можна було бодай вийти однією вежею на гору, тоді на практично центральному фасаді на горі там є такий хрестик невеличкий знизу, на горі насправді він великий, і там, щоб люди могли вийти і перейти іншою вежею і спуститися тоді через хори вниз. Це такий мінімальний маршрут.
Орест Павліський розповідає, втіленню проекту допомагають небайдужі меценати, а також до кінця року із міського бюджету виділять 260 тисяч гривень.
Крім того, також є обговорено і вже також затверджено пропозиція створити доступ туристів до підземної частини катедри, тому що у нас є підвали відкриті, і зараз ми все ж таки знову працюємо над тим, щоб зробити добрий доступ до підвалів.
Що саме розмістять у підвальних приміщеннях, наразі в катедрі не визначились. Швидше всього, це будуть певні музейні експозиції, пов'язані з історією церкви або старим Тернополем.